Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну?
Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала, здається, досі працює, а можливо, вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В, дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робить. Навіть, ти знаєш що, навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробити зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі, приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматолога, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може, комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального, але загалом в Європі просто ужасно. Ну, дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили, доктор казав: "Я взагалі не вірю, що таке буває". Він після того, як цей палець у мене прижив, з Бога повірив, знаєш? Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі б обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво сростеться. А вони кажуть: ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійствувати. Вони то працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування поп- попереджувальна, того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але ну давай по-чесному, якщо в тебе в Україні нема грошей, в тебе буде жахлива медицина, але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе є хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, в тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Навіть за великі гроші. Ніде. Мене в лікарі врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну дивись, скільки шрамів, весь перерізаний, спина там, це вся історія. Лікарі в Німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити вообще. У них ні досвіду, ні розуміння, як це оперувати. А в Україні врятували? Врятували вообще з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну люди злі один на одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади нема. Типу, ми один одного достойні, насправді, це треба признати. То через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди, але за кордоном таку треба шукати, як іголку в стогі сіна. В Україні вона в кожній третій, четвертій лікарні. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити від ста тисяч в місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.